Добрий ранок. Сніданок у мене ось такий сьогодні. Шматочок макового пирога спробую. І кава. Останнім часом я полюбила пити американо зранку. Раніше ніколи я не пила американо, взагалі я віддаю перевагу еспресо. Але останнім часом, якщо є якась солодка штучка, а я дуже люблю <laughs> солодкі штучки зранку, то це має бути американо, смачна кава. Я, до речі, ось цю п'ю сьогодні, я вам вже про неї розповідала. Це 25 Coffee Roasters. Саме ось ця кава. Якщо ви купуєте ось таку каву Kevin's, то 25% від вартості йде на допомогу безпритульним тваринам. Це дуже приємно. Приємно знати, що ти якийсь вклад робиш, коли купуєш цю каву і смакуєш нею. Тому буду снідати. Ми дуже любимо салати, і якщо я роблю зелений салат, то я завжди в нього додаю консервовану кукурузку. Отак от ми любимо, так ми звикли. Це наш городній салат з городу. Укропчик з городу, цибулька, помідорка, огірочок поки ще не з городу, на жаль. <laughs> От, але навіть якщо немає там цибульки чи немає огірка, помідори, неважливо. Завжди, коли є ось такий зелений салат, я завжди додаю кукурузку. Ну, от люблю. Буду так само пасту готувати. Можливо, я вже вам показувала. Знаєте, якщо ми їмо сьомгу там чи форель і не доїдаємо, <laughs> залишається от шматочок рибки, я зазвичай на наступний день готую пасту. Просто ось так от, ну, розділяю рибку, так рву її, можна сказати, руками. Ставлю на вогонь, на оливкове масло, вогонь, трішки чесночка, вершки, от 15 мл, 200 мг. 5 хвилин і готово. В цей час паста вариться. І отакий соус у мене виходить. Вершки, червона риба, паста, зверху сирком присипали. Вкуснятина.
Я не пам'ятаю, чи показувала вам ось ці троянди. Вони просто шикарні. Схожі на маршмеллоу, якийсь зефір. Я коли на них дивлюся, я хочу їх з'їсти. <laughs> Подивіться, які вони гарнюсінькі. Це ті троянди, які ми купували в минулому році. Ми купили їх абсолютно всліпу, ми навіть не знали, які вони. І в минулому році я жалілася, що ця троянда не квітне, а в цьому році, от, пожалуйста. У нас щойно злива пройшла, то всі троянди мокрі, але які ж вони гарні, це просто, ну їх з'їсти хочеться. Ну, піроженки, просто піроженки. Такі білі, а всередині рожеві, дуже гарні. Дощ пройшов, волого, сонечко, пташки співають. Клас. Лейлуша гріється на сонечку. <laughs> Вона така велика, просто як теля. Черешня дуже смачна. Вона така гірко-солодка. Таких черешень я ніколи в житті ні в кого не бачила і не їла. Вона дуже цікава на смак. Гіркувато-солодка. Так, це яблунька, щоб ви розуміли. Вон яблунька, листочки яблуньки. Ось яблучко. А тут подивіться, що груша. Чоловік прищипнув в минулому році гелячку груші до яблуньки ось. І уявляєте, вже груша навіть є. Огірочки наші посходили в бочці. А це руколу посіяли в бочці. Подивіться. Вже зійшла рукола. Ось такі ще в нас є черешні дві, але ми будемо їх зрізати, тому що це дуже паршива черешня. Вона постійно гниє і вона постійно з хробаками. Це просто жесть якась. Скільки не кропи, що не роби, постійно з хробаками.
Будемо зрізати, тому що черешні просто гниють на дереві, ніхто їх не їсть. З хробаками це не діло. Я взагалі прийшла теплицю відкрити після дощу. Ой, як тут жарко. Подивіться, які баклажани великі. Ух, помідорки. О, впала. Потрібно підв'язувати, боже. Що це таке? Впала помідорка. Потрібно срочно підв'язати. Це вже огірочки тут. О, манюсики, гляньте, вже там є. Малюсенькі. Малюсенькі огірочки вже є. Баклажанчики цвітуть. Це базилік. О, який. Обожнюю базилік. Таке все вологе, знаєте, неможливо вийти на город, тому що постійно дощі. Ви чуєте, як пташки співають? Там бараболька, треба просапати, а постійно мокро. Сьогодні я носила і ношу <laughs> ось цей аромат Беркавок. Це липа, така дещо мінеральна, але все рівно липа приємне таке цвітіння, пахуче, медове, липове. Хоча, ви знаєте, я давненько вже не нюхала липу, якщо чесно. От, але розкривається цей аромат справді в липу. І сьогодні, коли я прийшла з церкви, зайшла в будинок, а слідом за мною зайшла Алісандра, вона була вдома. Я пішла на кухню, вона йшла за мною, зайшла в будинок і каже: мама, від тебе такий шлейфіще, просто ти йдеш і несеться ось цей шлейф. Ми за нього взялись конкретно, за цей парфум, і я, і чоловік дуже гарненько його носимо. Тому так. Більше особливо лип я не знаю, але я знаю, правда, липу від Акакапа, не пам'ятаю, як називається, здається, Тілія. Шикарна так само липа, і на мейкапі бувають мініатюрки, треба караулити, але ну, я поки що, мені поки що достатньо, в принципі, цієї беркавок липи. Минуло кілька днів, я йду збирати перший врожай огірочків. От вони. Три огірочка вже готові.
Вимкнули світло, генератор гуде за вікном. Я зібралася смажити млинці з кабачків. Я впевнена, що ви всі так само смажите кабачки, <laughs> блинчики з кабачків. Я тру на ось таку крупну тертку, тому що це швидко і нормально. На один такий середній кабачок я беру одне яйце і дві без горки, 2 столові ложки муки. Якщо більше муки взяти, вони будуть дуже забиті. Треба старатись чим поменше муки, можна навіть 1,5 ложки муки. І все, і смажимо. Зараз заколотю, от натерла вже кабачок, зараз буду смажити. Тут у мене варення починає булькати вже. Черешню обірвала, чорну свою. І буду вперше варю варення саме з цієї чорної такої черешні. Вона має гірко-солодкий смак. Я навіть не знаю, що це буде, але спробую. І буду смажити блінчики. Так, ну що, в мене взяло 3 з горкою столові ложки муки і ще одна неповна, тобто 4 ложки муки, коротше говоря. Хоча я розраховувала, що піде 6 ложок, але я не люблю, коли багато муки, тому що тоді блинчики виходять такі дуже забиті, мучні. А я люблю, щоб вони були такі повітряні, знаєте. От. Вони тримаються купи і вже хорошо. Це навіть може і багато, але в принципі, ну 3,5, грубо говоря, ложки, 3 з горкою і одна така ледь. Ось мої блинчики. Тримаються кубки, все в порядку. Смакота. Запах просто неймовірний. Я вже одну черешеньку дістала, спробувала. Така смачна. Клас. Тішуся. Поставила собі трояндочку у ванній кімнаті. Показувала вам минулий раз ось цей SPF, який я купила. Фрудія. І казала, що це фізичні фільтри, так і є. Але я не можу радити цей крем, тому що він настільки щільний, він супер-мега вибілює обличчя. Ну, прям Такий важкий, я думаю, він може і пори забивати, напевно, тому що, ну, він прям дуже щільний, його нереально рознести по шкірі, особливо враховуючи те, скільки потрібно наносити SPF на обличчя. Ну, коротше, не можу порадити. Я ось цей показувала в себе в телеграм-каналі, коли побачила на нього класну знижку на мейкапі від Benton. Багато хто мені написав, що класний кремчик, користується. Я собі так само взяла спробувати. Це вже хімічні фільтри, але нового покоління. Дуже багато на нього класних відгуків, і я приєднуюсь до цих відгуків, тому що це просто шикарний SPF. Він настільки невагомий, легкий, абсолютно не вибілює, дуже швидко вбирається в шкіру, не сушить. Можливо, ледь-ледь матує. От в мене шкіра вікова, схильна до сухості, і мені просто топчик.
Але від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима, мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.